Футболісти-початківці Лозівської спортшколи «Юність» отримують подарунки. Комплекти спортивної форми та м'ячі лозівчанам надіслав футбольний клуб «Боруссія» німецького міста Дортмунд.
Це дуже гарні м'ячі. Грають ними Лігу чемпіонів: Боруссія, Шахтер, Реал, Барселона.
Співпрацю з німецьким футбольним клубом організували лозівчанка Марина Ткачук та її чоловік. Напередодні з їхньої ініціативи вихованці «Юності» влаштували фотовиставку та онлайн поспілкувалися з ровесниками із Німеччини. Сьогодні представник ініціативної сторони Ігор Ткачук роздає дітям подарунки та зичить подальших перемог.
Решили оказать помощь нашей футбольной команді, щоб вони на такому же самому могли уровні тренуватися, як тренуються люди в Германії. І там дуже розвитий цей вид спорту футбол.
Лозівська громада також не залишила без подарунків дітей Німеччини. Їм відправили дитячі поробки та солодощі, говорить директор спортшколи «Юність» Олександр Холодинський. За його словами, співпраця з клубом триватиме. Обидві сторони наразі розглядають можливість організації поїздки лозівчан до Німеччини.